Олег Чабан. Міні оповідання. Ворона. Ворона – птах соціальний. Соціальний, як собака або дельфін. У це складно повірити, але це так. Ворони живуть зграями, утворюючи своєрідне товариство зі своїми непростими правилами та порядками. Є старий мудрий ворон, є колективний захист, взаємне виховання пташенят, особливо тих, хто втратив батьків, своєрідний дитячий садок. Ворони не покидають на призволяще пташеня, яке занадто рано випало з гнізда, охороняють його, причому дуже і дуже агресивно. Усе це Сергій Пилипович дізнався зовсім недавно. Сергій Пилипович працює головним інженером на флагмані машинобудування Харківський машинобудівний завод. Його день розписаний по хвилинах. Це повністю влаштовує його людину пунктуальну, що любить порядок. У нього навіть у кабінеті висить гасло на червоному кумачі, яке колись із нагоди дня його народження прикріпили над столом, за яким він проводив наради. У всьому має бути порядок. І підпис готикою «Німці». Пожартували, посміялися. Сергію Пилиповичу це сподобалося. І він попросив не знімати кумач. Залишив чи то жартома, чи то насправді, чим неодноразово викликав усмішку численних працівників, які заходили до його кабінету. Генеральний директор спочатку сміявся, іронізував, м'яко просив зняти гасло, на що головний інженер заперечив, що в словах гасла закладений глибокий сенс продуктивної роботи. Той змирився і тільки просив прибирати тоді, коли до них приїжджали делегації іноземців, особливо німців. Пояснити їм таке вільне трактування порядку було б складно, тому що, тому щоб уникати міжнародних непорозумінь, гасло ховали і тут же повертали на місце, щойно гості залишали територію. Хоча був один казус. Одного разу після відвідин заводу делегацію з Дрездена один німецький гість змушений був повернутися до кабінету Сергія Пилиповича, бо забув телефон. Побачивши на чистій стіні вже повернуте на своє місце гасло і знаючи трохи мову, злегка очманів.
Ураз прудко побіг до своєї делегації і почав збуджено шепотіти шефові, заступнику міністра машинобудування Німеччини, що, мовляв, із цими людьми варто мати справу, якщо вони блискавично реагують на перемовини, які відбулися лише півгодини тому. Але наша історія не про це, а про ворону. Отже, весна. Дерева вже вкриті молодим листям, сонячний і теплий, доволі теплий день. Сьогодні Сергій Пилипович не поспішає. Завод працює за планом, здається, все добре. Нарада пройшлась по-діловому, чітко і продуктивно. Рівно о тринадцятій Сергій Пилипович вийшов із кабінету. Секретарці нічого не сказав. Вона й так знає, що в нього з тринадцятої до чотирнадцятої обід. Такий порядок. Після їдальні сідає на лавку під розлогою вербою подумати, провітрити мізки. І тут помічає якусь метушню і чує несподівані звуки. Спочатку тільки звуки. Сергій Пилипович за багато років звик до різноманітних звуків рідного заводу, тому навіть нявкання кішки, що забрела сюди, сприймається ним як сигнал про непорядок. Зараз же його слух ріже несамовите каркання ворон, а погляд вихоплює якесь нервове збудження біля вагонетки, що метрів за двадцять від алеї. Звиклий до порядку Сергій Пилипович, зітхнувши, встає і йде в напрямку воронячого галасу. Виявляється, весь тарарам через вороненя, яке, мабуть, рано випало із гнізда. Оперилося, але не вміє літати. І з подивом крутить головою з непропорційно великим дзьобом, мовляв, що це зі мною, де я, що відбувається, де мама, де тато? А ситуація близька до катастрофи, точніше жорсткого, але природнього вирішення. Під вагонеткою вже присіли керовані мисливським інстинктом два місцевих коти. Ті ще бандити. Посмикують хвостами і притискують вуха, ось-ось нападуть, накинуться. Ворони ж ціла зграя репетують і низькими пікіруваннями намагаються відігнати хижаків. Розв'язка наближається, зрозуміло яка. Коти не домашні, щуролови, бійці. Нервово поглядаючи на швидкі тіні дорослих птахів, все ще ж, все ж від пташеняти не відмовляється, надто хороша здобич. Поміркувавши з хвилину, Сергій Пилипович підняв пташеня і поніс його до свого кабінету. Коти збуджено дивилися вслід і ображалися. Ворони супроводжували гучним карканням.
Можете уявити ступінь подиву секретарки, яка побачила свого педантичного шефа в ідеально випрасаному костюмі, незмінно свіжій білій сорочці і модній краватці з вороною в руках. Але привчена нічого не коментувати, вона тільки запитала, чи принести порожню коробку та тарілочку для води. Сергій Пилипович кивнув головою, ніби нічого дивного немає в тому, що він з'явився у приймальні з вороною в руках. Спочатку думав, куди прилаштувати це пташеня. Віддати під опіку секретарці, але згадав, що в тієї вдома кішка. Оголосити по заводу реготу буде не оберешся. Юних натуралістів під рукою не було. Вороненятко тим часом, заспокоївшись і самостійно попивши води, задрімало в кутку коробки. Так нічого і не вирішивши, Сергій Пилипович залишив його в кабінеті, пішов після роботи додому. На ранок побачив, що його до блиску начищений стіл був заляпаний великими білими плямами пташиного посліду, а папери валялися на підлозі. Ця дрібота якось вибралася з коробки і дісталась до його робочого місця. Думав випустити на вулицю, але згадав голодні котячі очі. Побідкався з хвилину, закликав прибиральницю на позапланову роботу. Закінчив день тим, що забрав вороне додому. Удома спочатку через інтернет назбирав інформацію про воронячу спільноту і спосіб їхнього життя, а ще про те, чим вони харчуються. З подивом довідавшись про їхній розум, звички та цікаву соціалізацію. До нового члена родини почали звикати, принаймні ставитися з цікавістю. Дружина посміювалася над приблудою, але з пінцетика годувала із задоволенням, а діти й поготів були в захваті від каркуші. Так вони охрестили малюка з першої ж хвилини. Вороненятко незабаром перетворилося на ворону. Велику, чорну, з блискучими очима і все таким же непропорційно великим дзьобом. Якщо спочатку птах їв тільки з пінцета, то зараз із карканням підлітав із кутка заскленого балкону, сідав на плече і клював все, що приносили. Ще одну соціальну рису помітила дружина Сергія Пилиповича. Вона звернула увагу на ворон, які постійно репетують і мостяться на високій тополі якраз навпроти їхнього балкону на п'ятому поверсі. Ворони поводилися дивно.
Довго галасували і не відлітали з дерева. Саме тоді вона помітила, що так вони реагують на родича, замкненого у них на балконі. Мабуть, бачили в ньому ще малюка, хоча й великого. Каркуша відгукувався і періодично стукав дзьобом у скло. Від цього ворони на дереві приходили в стан збудження, а з певного часу, як знов помітила дружина, почали готувати на дереві майданчик для прийому малюка. Підготовка полягала в тому, що на верхівці дерева птахи по-діловому очищали гілки від листя і прибирали дрібні гілочки. І знов голосно каркали, звертаючи погляд на балкон, мовляв, лети сюди, не бійся, не заплутаєшся, не впадеш. На галас ворон почали звертати увагу мешканці будинку, обговорюючи на своїх вечірніх посиделівках новину. Щось має статися, бач, як ворони розпитувари, розрепетувалися. Може, метеорит летить або квартплату піднімуть. Вони ж нутром біду чують. А причина пташиного галасу крутила смолянисто-фіолетовою головою та поглядала чорними намистками блискучих очей з балкону на це єднання людського і пташиного базару. Настав день, коли на родинній раді було вирішено відчинити вікно. У тому, що ворона полетить, не сумнівався ніхто. Суперечки були з приводу того, чи буде вона повертатися в дім, де її годували та пригріли. Вікно відчинили. І Каркуша, секунду почекавши, все ж таки вилетіла. Точно на те місце, яке підготували родичі. В одну мить вона з єдиної і неповторної Каркуші перетворилася на одну із тих, хто радісно галасували за вікном. Сергій Петр... Сергій Пилипович із дружиною все вдивлялися, намагаючись упізнати свою вихованку, але відрізнити її серед чорних джегеристих птахів було неможливо. До їжі, залишеної на підвіконні відкритого вікна, ніхто більше не повернувся. Ще тиждень родина намагалася вгадати, де ж їхня Каркуша, але поступово всі зрозуміли, що вона остаточно знеособилася в радісній юрбі родичів, які патрають пікети в сміттєвому баку або галасують на все тій же тополі. Із цієї історії Сергій Пилипович зробив висновок про цікаву соціалізацію цих птахів. До того ж, почав їх поважати. Навіть якось на пленарці, даючи накачку начальнику відділу постачання, кинув фразу, що круки краще дбають про родичів, ніж той про свій рідний завод.
Три-чотири місяці по тому сталося дві події, які різко змінили ставлення Сергія Пилиповича до цих птахів. По-перше, він прибрав красуню автівку. Довго шукав і нарешті після відвідування близько десяти автосалонів і неодноразових тест-драйвів милувався з вікна кабінету своїм новеньким позашляховиком, натертим спеціальною японською поліролю. І ось наступного дня автівка, захована від палючого сонця в тіні дерева, була нахабно тюнингована рясним пташиним послідом. Напевно, ціла зграя ворон, що вмостилася саме на цьому дереві, в одну мить зробила з престижного авто громадський туалет. Сергій Пилипович довго лаявся і погрожував винищити птахів усіх до одного. А наступна подія і зовсім поставила хрест на його доброзичливому та шанобливому ставленню до цих птахів. Підбиваючи підсумки ділових перемовин із франко-італійською делегацією, до якої входили співробітники профільного міністерства і адміністрації президента, а йшлося про великі інвестиції Євросоюзу в їхнє підприємство, після заключного походу територією заводу, показуючи щось на макеті, спеціально виготовленому заради цієї події і розташованому на великому майданчику перед головним корпусом, Сергій Пилипович у най, найневіддалішу, найневдалішу мить, тобто саме тоді, коли був в центрі уваги і спалахи світла посилювали важливість моменту, в один момент був найхабнішим чином обгиджений вороною, яка самотньо пролітала і про щось мрійливо каркала. Білочорні потьоки повисли на його правій частині чола, зісковзнули на обличчя, а потім уже на білосніжну сорочку і зупинилися на новенькому італійському костюмі відомого бренду. Це не смішно, це трагічно. Але будь-яка людина, побачивши таке, рефлекторно сміється. Що й сталося. Не сміявся тільки Сергій Пилипович. Що він подумки, а потім вже й не подумки казав із цього приводу і щодо ворон загалом, можете уявити. Одним словом, не злюбив Сергій Пилипович ворон з усією їхньою соціальністю і розумом, ба більше, зненавидів. Минуло два роки. Одного весняного дня сталося дежавю. Ситуація з вороненням, яке випало з гнізда, повторилася один до одного. Сергій Пилипович стояв біля заводського складу і дивився на пташеня, яке безпорадно сиділо біля його ніг і перелякано крутило головою. Тут же каркали ненависні йому ворони. Сергій Пилипович подумку висловився в перверзній формі з приводу сексуальних стосунків із матусями цих самих ворон, постояв, зітхнув Підняв пташеня і поніс до свого кабінету.